Після того, як усі зрозуміли, що двері не відкрити, Більбо сказав одну ідею. Давайте спустимося усі донизу, а якщо одразу тікаємо. Коли вони спустилися, то стало зрозуміло, що Більбо пішов перший, бо мав перстень-невидимку. Але коли він зайшов, то побачив, що дракона немає. Потім він попросив, щоб вони запалили факел. Вони спочатку сперечалися, але все ж таки запалили. Більбо пішов, обійшов усю гору золота та, залізши на неї, побачив дорогоцінний камінь. Він світився. Потім Більбо взяв його до кишені, не знаючи, що від цього каменю йому згодом буде погано. Після цього він підійшов до виходу, звідки вилітав дракон. Але в один момент кажан захотів вилетіти та й налякав його. Він закричав: «Допоможіть!» Коли прибігли гноми з факелами, вони почали Спочатку вони злякалися за нього, але потім ледь втрималися, щоб не насварити його. Зрештою, вони просто пішли за Торіном, який вів їх печерою та розповідав, що де раніше було. Потім вони спорядилися бронею і спустилися вниз, до ріки, щоб поїсти. Єдине питання, яке їх мучило, де зараз Смог? А Смог тим часом полетів до озерного міста, бо коли він розмовляв з Більбо, зрозумів, що вони не впоралися без їхньої допомоги. Коли він прилетів, то розгромив усе село, але потім один чоловік, Бард, як так цю людину звали, який сказав, що то летить дракон, зміг вбити його однією стрілою завдяки птиці, яка підслухала та розказала йому про вразливе місце. Та коли він попав туди, то вбив дракона. Потім, коли всі, хто врятувався, розмовляли, жаль, що він не вижив. Але потім він з'явився. До цього вони балакали, що правитель боягуз. Але потім він сказав, бо він був серед них, та заарештував.
Тому що правитель був серед них і все це слухав.